Пане Станіславе, трішки забарилися із відповіддю росіяни, тому що на гнівні так пости навіть уже Трампа відповідали з запізненням, але от зараз звучать уже заяви, і цей американський трек вже сформульований і Пєсковим, вже сформульований навіть самим Путіним, дещо з певними акцентами в інтерв'ю. Як ви зараз для себе зчитуєте ці сигнали? По-вашому, що сторони, от якщо з дипломатичної мови, так би мовити, перевести на просту, зрозуміло абсолютно кожному, що сторони говорять?
Насправді зараз можна розцінювати ті заяви, які лунають і з американського, і російського боків, як такий собі елемент торгів. Вони прицінюються і пристрілюються водночас, щоб подивитися, якою буде реакція, на чому можна буде зійтися, і чи взагалі варто займатися цим треком, ну, власне, який стосується мирного врегулювання російсько-української війни. І, на мій погляд, поки що нібито є бажання сторін принаймні зустрітися, а я хочу тут наголосити, що зустріч чи навіть телефонна розмова, яка вочевидь буде спочатку передувати можливій зустрічі Трампа і Путіна, це далеко не початок мирного процесу, це лише можливість налагодження зв'язків, комунікації чи відновлення тих місточків, які існували колись між державами, щоб можна було запускати процес мирного врегулювання. Я думаю, що як мінімум телефонна розмова може відбутися, і вона відбудеться зовсім скоро. І за її результатом можна буде говорити про те, чи погодяться Трамп і Путін далі вести перемовини, зокрема і провести очну зустріч, чи все ж таки це питання не буде стояти на часі, враховуючи те, що сторони матимуть різні погляди, ну фактично позиції їхні ніде не пересікатимуться. І, звичайно, тут важлива і позиція української держави, але я думаю, що тут набагато простіше буде віднайти комунікацію чи там посилити комунікацію між Вашингтоном та Києвом, ніж, скажімо так, достукатися до Москви, принаймні в тому сенсі, щоб можна було досягти якихось компромісних домовленостей. Я не думаю, що Дональд Трамп захотів би повністю, скажімо так, надати Путіну карт-бланш, щоб він диктував свої умови і щоб він досяг свого. Це було б абсолютно неправильно.
Пане Станіславе, а можна от в цьому контексті про кілька таких натяків, які звучали, що від Сполучених Штатів Америки, що від Кремля, от просто згадаю, і ви якось допоможете їх зв'язати у таку суцільну систему. Трамп Заявляє, що він хоче контактувати із Кремлем, і з боку кабінету ще напередодні інавгурації звучали слова про те, що така робота із встановлення контакту ведеться. З'являється потім у Social Truth це повідомлення від Трампа про те, що краще домовлятися, тому що буде гірше для економіки Росії, що, мовляв, він бажає російському народу добра і тому треба йти на переговори. Натомість від Кремля, принаймні офіційно, от зараз, від Піскова, ми чуємо, що Кремль готовий до контактів, але немає такого сигналу. Сигнал – це що? Це офіційний, там, не знаю, лист, заява, повідомлення про те, що ми будемо дзвонити. Чи Америка може собі дозволити, і Трамп може собі дозволити, і чи зараз це правильно виявляти цю ініціативу? Хто має подзвонити першим?
Ну, взагалі, і здається, я якось з вами це говорив, я вважаю, що було би логічно, якби Путін проявив таку ініціативу, ну, принаймні, хоча б привітав Трампа з його інавгурацією і намагався би якось показати, що Росія відкрита до спілкування, до комунікації і до переговірного процесу. Але все ж таки цього поки що не трапилося, і або ці затримки пов'язані із підготовкою, а вона може тривати доволі таки певний період часу, щоб можна було мати ґрунтовну розмову, чи все ж таки, можливо, Трамп буде ініціатором. Можливо, це і буде вважатися Кремлем в якості своєрідного сигналу, який надасть старт оцьому процесу налагодження комунікації і в подальшому домовляння про якісь умови переговорів. Тому я думаю, що тут можна двояко дивитися, хоча, знову ж таки, я хочу наголосити, далеко не факт, що ця розмова надасть якесь позитивне зрушення. Може на ній все і завершитися, тому що таке неодноразово бувало в історії, і навіть в історії першого президентства Трампа, коли він намагався з ким завгодно комунікувати, навіть з Кім Чен Іном, а ми бачимо, чим це все продовжилося і невідомо, чим закінчиться. Тому я думаю, що поки що будемо спостерігати.
Угу.
Щодо тих заяв, які лунають і від Трампа, і від членів його адміністрації, його команди щодо можливого економічного тиску на Росію, це, звісно, добре. Добре, що у них є така мотивація до того, щоб можна було силовим чином змусити Володимира Путіна про щось домовлятися. Але, на мій погляд, коли вже триває 11 років війни Росії проти України цього може виявитися недостатнім, тому що Росія вже віднайшла можливості компенсувати економічні, санкційні втрати і тому подібне.
Угу. Угу. Угу.
Тобто ті санкції, які запроваджувалися на різні сфери чи галузі російської економіки, тут потрібно проводити все в комплексі, і мені здається, що перш за все потрібно посилити українську державу настільки, щоб ми мали і сильні позиції на фронті, і сильні переговірні позиції в дипломатичному сенсі.
Пане Станіславе,
Ну, плюс ще інші заходи.
тоді і ще один нюанс. Ось цей економічний тиск, ну, принаймні намагання Сполучених Штатів збільшити кількість нафти і продажу нафти з боку Сполучених Штатів Америки і нафти і газу, це вже доконаний факт. Відповідне розпорядження Трамп підписав, розконсервовуються свердловини у Сполучених Штатах, і ближчими місяцями це відбуватиметься. Ми не маємо ще доконаного факту, знову ж таки, документу про домовленість із Саудівською Аравією, але принаймні про це надто багато говорять, щоби цього не існувало зовсім. Якісь зрушення в цьому плані теж є. І ось тут цікаво, що Путін починає говорити про це ж. І Путін, ну, навіть незвично, мабуть, для його риторики, він раптом, спілкуючись із пропагандистами-журналістами, він висловлює навіть певні, ну, побоювання, чи що. В нього вперше звучить оцінка, що існує певна небезпека для російської економіки, тому що він каже про бажання Трампа знизити ціни на нафту, що надто високі ціни і для США, і для Росії це не є добре, і надто низькі ціни, тому що, мовляв, це зменшуватиме потенціал нафтовидобувних підприємств інвестування. Це говорить Путін. От якщо він зараз уже свій острах формулює, він про нього заявляє у пресі. Про що це говорить? Це хитрість чи це він правду проговорився?
Я не виключаю, що все ж таки цей санкційний тиск, який супроводжуватиметься ще й цінами на нафту, це може бути тим дієвим елементом, який змусив би Росію принаймні сісти за стіл перемовин і говорити про припинення гарячої фази війни. Але знову ж таки, це якщо ми говоримо саме про позицію Путіна, і в цьому саме кейсі. Але от, наприклад, його прес-секретар Дмитрій Пєсков каже, що констатує нібито той факт, що Трампу подобаються санкційні методи, і що він, власне, що під час першої своєї каденції став президентом Америки, який найчастіше вдавався до таких інструментів. Тобто тут якось простежується, ну, Ну, можливо, не насмішливість, а ну певна така риторика, яка не дуже вірить у серйозність Трампа або не вірить навіть не те, що він запровадить ці заходи, а те, що вони вдарять якось сильно по Росії.
Угу.
Ну тут, тобто є така от двоякість, хоча я все ж таки припускаю, що економіка Російської Федерації, зараз багато навіть досліджень є з цього приводу, що вона не витримає навіть в тих умовах, які є, довгого існування, вже не кажучи про те, що все ж таки Сполучені Штати мають можливість вплинути на її стан в негативний для неї бік. Тому Путіну було б абсолютно логічно погодитися на перемовини, і уже під час них вже буде зрозуміло, чи можна буде виробити якийсь алгоритм, який ліг би в основу тих рішень чи тих угод, які були би підписані між Україною та Росією.
Угу.
Побачимо найближчим часом, але мені здається, що якраз таки першим маркером буде саме можливо, це телефонна розмова між Трампом та Путіним, і побачимо, чи домовляться вони рухатися в цьому напрямку далі, і чи будуть вони скажімо так, погоджувати організацію особистої зустрічі, тому що це вже може бути першим таким індикатором, що якісь є зрушення, а вже після тієї зустрічі гіпотетичної може розпочатися цей предметний етап переговорів між сторонами щодо укладення угоди щодо перемир'я.
Угу. Угу. Пане Станіславе, і ще один аспект, який з'являється зараз у коментарях навіть з американського боку і з російського. Це інтерв'ю спілкування Путіна із своїми пропагандистами, в ньому він, ну, мабуть, підлещуючись певною мірою до Трампа, каже, що якби у Трампа не вкрали перемогу у 2020 році, то, імовірно, нинішньої ситуації не було би. Мовляв, Трамп дійсно не допустив би війни. Зрозуміло, що це груба, достатньо, така неоковирна спроба похвали, підлещування, вона очевидна. Але Путін, ну, дивовижно досі настільки помітно він не загравав із Трампом, але тут він на це йде. Але, мабуть, можна було би не особливо звертати на це увагу, так само, як весь час згадує Путін про те, що для нього Зеленський нелегітимний, або весь час посилається на указ Зеленського про те, що не можна вести перемовини з Путіним, і висловлюючи сумнів, які ж тоді переговори, якщо зі мною не можна вести переговорів. Але паралельно із цим Раптом з'являється оцінка Трампа про те, що Зеленський не янгол. І що раніше, от тут немає конкретизації, він про це сказав в інтерв'ю Fox News, що була змога не допустити війни, що була змога досягти певної угоди, яка би нівелювала загрозу війни, але Зеленський на це не пішов. Таким чином, покладаючи відповідальність на українського президента, принаймні частково. Чому з'являється ця риторична фігура і чи у певній симетричності цих російських коментарів Путін каже, що Трамп пішов би на угоду і не допустив війни, а Трамп каже, а Зеленський на угоду не пішов і війну допустив. От що це все означає?
Я не виключаю, що це можна розглядати крізь призму того, що Трамп і Путін хочуть домовлятися один на один і вирішити долю цього конфлікту якраз таки з позиції Вашингтона та Москви. Це можна, в принципі, так розцінювати, хоча мені здається, в цьому небезпечність для нас, тому що тоді ми могли би значно втратити багато чого під час цих перемовин, і, зокрема, те, що стосується національних інтересів у всіх можливих вимірах. Тому головне для української держави, щоб цього не сталося і щоб ми мали тісну комунікацію з Дональдом Трампом, щоб президент Зеленський так само і провів телефонну розмову, і зустріч із новим очільником Білого дому, і таким чином рухатися разом. Якщо це допустити, скажімо, щоб все вирішувалося про Україну без нашої держави, то це призведе до негативних наслідків, перш за все, для української держави. Хоча, знову ж таки, мені досить таки дивна, я не дивуюся позиції Путіна, тому що вона вже нам зрозуміла і вона навряд чи може очікувати якихось змін в найближчій перспективі. А ось Трамп, коли він покладає вину частково, дійсно, як ви зазначили, на Україну, це щонайменше дивно в тому сенсі, що коли він став першим президентом Америки, вже тривала російсько-українська війна в будь-якому випадку. В будь-якому випадку були жертви цієї війни, і Росія була агресором тієї фази, яка відбувалася з 2014 року. А потім обвинувачити, що нібито президент Зеленський міг уникнути цієї катастрофи, яка яка спіткала усіх нас і в Україні, і в країнах вільного світу, та й, в принципі, для тої ж самої Росії це теж катастрофа, враховуючи ті збитки, ті жертви, які є. То я не думаю, що саме Україна могла якось повпливати, тим паче, що я хочу нагадати, скільки було намагань умовити російського диктатора не розпочинати цю воєнну авантюру, тобто вже повномасштабну фазу війни, І їздили європейські політики, і Джозеф Байден звертався до Путіна так само. Але він був невблаганний, і все ж таки він здійснив те, що здійснив. А планував він це, ну, більш ніж за півроку. Я ще нагадаю, що і статтю написав він відповідного характеру, такого ревізіоністського, і там, де він применшував українську ідентичність і тому подібне.
Угу.
Тобто нехай Трамп познайомиться з оцим всім, що він пропустив, поки він не був президентом Америки, і зробить правильні висновки, а не обвинувачує Україну, знову ж таки, це він не стільки президента Зеленського обвинувачує, напевно, як всю українську державу, все суспільство.
Угу.
Тобто ми повинні були капітулювати ще до того, як Путін на нас вирішив був напасти. Це нонсенс, і це однозначно не відповідає тому духу, який мав би бути в контексті відносин між Україною та Сполученими Штатами Америки.
Угу.
Тож сподіваємося, що все-таки він не буде триматися такого, що він зараз дізнається більше, якщо він не знає про ту ситуацію, про причини цього повномасштабного вторгнення і наслідки відповідні. Тому, я думаю, тільки так можна буде розцінювати більш логічно і потім іти з таким розумінням на перемовини з російським диктатором.
Угу. Пане Станіславе, відбуваються призначення у Сполучених Штатах, і для нас дуже важливе призначення, як і для перспективи світу, це глава Пентагона. Врешті-решт, ми пам'ятаємо, що за першої каденції, якщо я не помиляюся, от попередньої каденції Трампа, якщо я не помиляюся, п'ятеро міністрів оборони змінилося. Тобто Трамп не так уже сильно зважає на цю постать або принаймні шукає для себе все більше і більш прийнятних варіантів. Але ми розуміємо, що для нас означає ця постать. Ми розуміємо, яку роль Остін особисто відіграв і відігравав протягом попередньої адміністрації американської. Він стояв на чолі Рамштайн цієї ну, програми цілої. Так, він дуже активно брав в цьому участь. Він дозволив певний момент використовувати навіть залишки фінансування власне Пентагону, американського міністерства оборони для того, аби допомагати Україні і так далі. І от тепер є новий міністр оборони, це Піт Гегсет. Журналіст, ну тобто зараз журналіст, так, остання його робота була саме такою, журналіст Fox News, телеведучий, до того ветеран Афганістану і Іраку, але зрозуміло, що не кадровий кар'єрний військовий, не той, хто вибудовував тривалий час свою управлінську роботу і кар'єру саме всередині цих структур. Голосування доволі драматичне в Сенаті, коли 50 на 50 діляться голоси, коли троє республіканців не голосують за Гегсета, і врешті-решт вирішує це поява в залі, прихід віце-президента.
Що буде, так би мовити, от ваш прогноз щодо цієї постаті доволі двозначної такої, з сюрпризом, як це вплине на нас, врешті-решт, на допомогу Україні?
Ну, дійсно, тут варто відзначити, що Піт Гегсет є однією з найбільш суперечливих кандидатур Дональда Трампа в кабінет міністрів. І, власне, доля його кандидатури була невизначеною через цілу низку звинувачень щодо, наприклад, сексуальних насильств, пияцтва під час роботи, різного роду фінансових проблем в організаціях захисту прав ветеранів, які він очолив. Ну, а також говориться про домашнє насильство над своєю дружиною. Тобто дуже такий великий букет негативу. І, от, до речі, ще під час процесу затвердження Гегсета виявилося, що він заплатив 50 тисяч доларів жінці, яка звинуватила його в сексуальних нападах ще у 2017 році. І він, щоправда, відкинув усі звинувачення як помилкові та ті, які нібито є частиною кампанії з наклепу проти нього, але ми ж самі повинні бути свідомими, що диму без вогня не буває, і такий бекграунд не надто є хорошим для настільки відповідальної посади.
Угу.
А отже, мені здається, що ця особа,
Ну, як мінімум, от можна я тут додам, пане Станіславе, як мінімум такий бекграунд і наявність от цих скандалів зараз означає, що можливі зміни, можливі претензії до Гегсета, можливі якісь судові позови, можлива заміна людини на цій посаді, а кожна заміна – це означає певний період поганої керованості. От треба буде підписувати чи відправляти якусь допомогу Україні, а міністра в цей момент немає.
от якщо буде він так себе вести, як він робив на інших своїх посадах, там пияцтвом займався, таке інше, то, вочевидь, це постане питання про його заміну, тому що від його рішення залежатиме подальша і допомога, і інші форми підтримки Сполучених Штатів. Тобто це відповідальна посада однозначно. І враховуючи те, наскільки зараз багато викликів, я думаю, що Трамп може переглянути це і, в принципі, поміняти цю особу, якщо Гегсет, власне, не відповідатиме тим критеріям, які мають бути для очільника Пентагону. Тому побачимо. Мені здається, що це дійсно найбільш невдалий варіант призначення. І, на жаль, ми можемо побачити ще подібного роду кадрові призначення найближчим часом, що, вочевидь, не вселяє довіри взагалі в той кабінет, який відповідатиме за ключові напрямки політики Сполучених Штатів Америки. Тому тут Вже тільки життя покаже, і мені здається, не такого ж віддаленого майбутнього, чи зможуть ці всі особи впоратися з тими завданнями, які на них покладатимуться, адже від цього можуть залежати долі мільйонів людей.
Угу. Угу. І ще одна тема, тема Гренландії, тема ну, такої експансивних висловлювань Трампа. Пам'ятаєте, ми багато говорили про Deep State, глибинну державу, структури американські, які покликані врівноважувати різні гілки влади, розбіжності. І от це якийсь такий чиновничий апарат, який здатний компенсувати навіть екстравагантність Трампа. От скажіть, будь ласка, в цій темі Deep State компенсує, зупинить Трампа чи ні? Пишуть про розмову. Вона відбулася ще до інавгурації, треба відзначити. Це важливий дуже аспект, тому що виходить, що тоді ціна оцих слів Трампа трішечки менша, ніж якби ця розмова відбувалася, коли він уже опинився в статусі президента. Але його розмова із прем'єркою Данії Фредеріксен, де він, яку поінформовані джерела тепер уже в Білому домі, високопосадовці, зазначають як дуже жорстку і погану розмову, коли він просто тиснув на данську прем'єрку. Ну, зробити те, що хоче Трамп, просто неможливо. Острів не продається, ніхто його не буде нікуди передавати. Але як розвиватиметься ця історія? Тепер Трамп уже президент на гальмах спустить цю історію чи ні?
Ну, як відомо, він пригрозив Данії введенням мит, якщо, власне, офіційний Копенгаген не погодиться на його умови, на те, щоб можна було Сполученим Штатам передати цей острів. Ну, мені здається, Данія готова до такого розвитку подій, тому що, ну, вочевидь, якщо тут тобі погрожують чуть ледь не військовою інтервенцією, а ти маєш, як то кажуть, віддати свою територію, це однозначно було б неправильно з точки зору саме Копенгагена. І тут ми не говоримо про те, чи Данія має право, чи Гренландія саме має право вирішувати долю свого острова, чи ні, сам, ну, народ, який там проживає. А тут саме головне питання в тих цінностях, які є. Насправді Данія – це союзник Сполучених Штатів Америки, принаймні по Північно-Атлантичному альянсу, і дивно було б спостерігати, якби відбулося якесь військова операція, щоб змусити Данію відмовитися від своєї території. Поки що
Пане Станіславе, а скажіть, будь ласка, от я дуже по-простому, так би мовити, запитаю, а навіщо Гренландія Трампу? Він хоче видобувати там якісь копалини, чи йому Гренландія потрібна як суходіл, який дуже наближений до Північного полюсу, і треба якось контролювати торговельні шляхи і видобування копалин в Льодовитому океані?
тут кілька поставлених задач. Вочевидь, Гренландія є дуже заманливою для різного роду бізнесу, для різного роду видобувних компаній. Тим паче, що там існує присутність, наприклад, того ж самого китайського інтересу. І я думаю, що Трамп хотів би посунути китайців саме з внутрішнього ринку Гренландії, з того, там, де вони присутні, плюс вони ще й отримують вигоди з рибного промислу, там і креветки купують, наприклад, китайці. Тобто, і вони, до речі, дуже за високі, ну, в перші місця займають в цьому сенсі. Тому я думаю, що для Трампа важливо, щоб Сполучені Штати, по-перше, збільшили свою бізнесову активність на острові і так само повпливали на мали більшу можливість видобувати ресурси, які там знаходяться. Але ви правильно зазначили і про те, що є вірогідність того, що Російська Федерація, а також той самий Китай, а можливо деякі інші держави захотіли би посилити свою присутність в північних широтах, а Гренландія є дуже зручною територією для того, щоб стримувати це, тому що там можуть бути розміщені бази, і вони раніше були розміщені, американські бази.
Але вони ж фактично розміщені. І крім того, як з'являється у пресі інформація, прем'єрка Фредеріксен насправді пропонує Сполученим Штатам навіть розширені можливості для розміщення своїх баз. Чому це не влаштовує Трампа?
Ну, насправді це могло би бути своєрідним компромісом між США та Данією, щоб американські війська мали і більшу присутність, і більше можливостей, щоб протистояти можливій новій експансії Росії у північній півкулі, це саме в регіоні Заполяр'я, не мається на увазі. Ось, але поки що Трамп наполягає на тому, щоб отримати ще інші зиски. Можливо, він хотів би це і в контексті бізнесовому, і видобувному, і транспортні маршрути, що були, і тому подібне. Я не виключаю такого варіанту, але, знову ж таки, вирішувати тут повинні і самі гренландці, і самі Данці, плюс ще не треба забувати і про короля Фредеріка X, який, в принципі, міг би провести розмову і дати зрозуміти Трампу, що острів не продається, але чи піде на це Трамп, незрозуміло. Хоча, в принципі, варто тут відзначити один факт нещодавний, що король Данії змінив свій королівський герб, і там, скажімо, вже більш помітно зображення білого ведмедя, а також барана, якщо стосується Фарерських островів.
Угу.
Тобто король насправді не хоче віддавати цей острів президенту США, а це серйозний був би конфлікт, якби Трамп не врахував думку монарха і пішов би, наприклад, на якусь військову інтервенцію.
Угу.
Тож я не думаю, що це відбудеться, але те, що відносини між Копенгагеном і Вашингтоном можуть значно охолонути, це я припускаю, тим паче, що Трамп дуже хотів би показати своїм громадянам, особливо ті, які його підтримали на виборах, що він може досягти тих цілей, які він поставив, тим паче він це питання піднімав ще під час своєї першої каденції.
Ну, мабуть, щонайменше емоційно ми, українці, не зацікавлені у тому, щоб ці проблеми ставали гострішими, просто тому, що Данія дуже сильно допомагає Україні. Данія, наприклад, віддала фактично всю свою ППО і всю свою артилерію.
Абсолютно точно.
Наявну у них на поточний момент просто передала Україні. І Данія є країною-учасницею коаліції щодо F-16, і, власне, тому для нас дуже важлива підтримка цієї країни. Пане Станіслав.
І плюс ще це, одну хвилинку, ще плюс ця країна в другій половині року головуватиме в Раді Європейського Союзу, що також дуже важливо для української держави.